Інваліди прийшли до міського голови Рівного просити різного. Так, мешканці чотириста сорокового будинку по вулиці Соборна, де більшість люди з обмеженими фізичними можливостями, вже мають вуличне освітлення та утеплений дах. Однак проблем в них все одно багато.
Нам треба, щоб те саме асфальт положили нормально, те саме, це, бо так як осадок, асфальт я трошки просів і таке. А так з, з будинку все нормально, дякуючи ЖЕКу В В, що нам допомогли в цьому ділі.
Володимир Хомко інвалідів вислухав, однак каже, всі проблеми людей з обмеженими фізичними можливостями вирішити просто нереально. Хоча питання про новий асфальт біля будинку обіцяв особисто вивчити та виїхати на місце, аби переконатися в його необхідності.
До мене прийшов чоловік на прийом, інвалід, і я дійсно щиро хотів тому чоловіку допомогти, і ми вирішили зробити йому ліфт. Він живе на першому поверсі, там приблизно отаке підвищення до його першого поверха. Ми два роки займалися тим ліфтом і проєктували, і будували. Це все коштує понад сто п'ятдесят тисяч гривень. І очевидно, що навіть якщо б тому чоловіку ми довели до логічного завершення, а в нього там дуже було таких суб'єктивних вимог, то це був би один-два ліфта на все місто. Враховуючи, скільки хворих таких, ну це просто нереально з точки зору нашого бюджету.
Також міський голова пообіцяв забезпечити безоплатний проїзд у громадському транспорті Рівного волонтерів-сурдоперекладачів, які супроводжують інвалідів.
Це поїздки з одного кінця міста в інший, інколи не, не по п'ять, а навіть десять, п'ятнадцять разів. В багатьох містах України є вже практика надання проїзного квитка таким особам. Тобто вона не сідає чи в тролейбус, чи в маршрутку, поїхали, обслужили людину, приїхали назад. І коли треба, є потреба, поїхали знову. В мене прохання, в нас на сьогоднішній день працює два сурдоперекладачі. Якщо реально надати два-три на цих проїзних квитків, ми будемо дуже вдячні.
Нет вопросов.
Встановив Володимир Хомко і стипендії для обдарованих інвалідів у розмірі чотириста гривень. Їх буде лише десять і виплачувати будуть з наступного року. А питання про встановлення пам'ятного знаку людям з обмеженими фізичними можливостями відправив на доопрацювання громадської ради. Мовляв, потрібно знайти відповідне місце та скласти кошторис. Олександр Туз, Юрій Кобів, новини Рівного.